У Буковинському онкоцентрі відкрили стаціонарне паліативне відділення. Там не тільки надаватимуть необхідну допомогу онкохворим пацієнтам, а й навчатимуть їх жити з діагнозом, щоб після лікування у закладі вони могли самостійно доглядати за собою. Деталі у наступному сюжеті.
Стаціонарне паліативне відділення створене для того, щоб надавати онкологічним пацієнтам невідкладну допомогу, вчити їх доглядати за собою післяопераційні, знеболення, дезінтоксикаційну терапію, і в подальшому вони йдуть на мобільну паліативну допомогу. Тобто це відділення не створене для того, щоб сюди привезли і залишили когось. Це відділення для того, щоб людей з онкологією вчили жити. І в подальшому вони могли за собою доглядати, їхні родичі, близькі, хто коло них є, розуміли, як себе поводиться з цими людьми. У нас є як медичний персонал, так і психологи, і воно розраховано для того, щоб навчити людину жити з онкологією.
Буковинський онкоцентр надає пацієнтам і мобільну паліативну допомогу.
Тобто є пацієнт, якому виставляється той чи інший діагноз, він потребує паліативної допомоги. Йому надається невідкладна паліативна допомога в стаціонарних умовах, а далі пацієнт переводиться на мобільну паліативну допомогу, де наші онкологічні бригади мобільні надають допомогу вже по місцю проживання.
Для облаштування нового підрозділу у комунальному закладі капітально відремонтували приміщення площею 700 квадратних метрів. Відділення повністю пристосоване для важкохворих. Тут 22 ліжка, нові меблі та сантехніка. Зокрема, окрім пацієнтів, у відділенні можуть перебувати і їхні родичі або особи, які за ними доглядають. Разом із лікарями-онкологами, старшим та молодшим медперсоналом у відділенні працюватимуть і психологи. Попередньо весь персонал пройшов необхідну підготовку.
Відділення буде працювати таким чином. Будуть поступати наші пацієнти і на консиліумі будуть вирішувати, кого треба госпіталізувати саме в це відділення. Якщо на даний момент не показана хіміотерапія, променева терапія, хірургічне лікування, тобто на даному моменті потрібна лише паліативна допомога. Ми даємо направлення, пацієнта госпіталізують. Наша задача буде навчити родичів пацієнта і пацієнта жити далі з цією хворобою в домашніх умовах.
До слова, всі послуги у центрі безкоштовні, а кошти для відкриття відділення Буковинський онкоцентр заробив у співпраці з Національною службою здоров'я України.
Тобто наша установа заробила певну кількість грошей і вклала її в розвиток установи і покращення надання онкологічної допомоги.
Дуже приємно, відрадно, що такі відділення відкриваються в Чернівецькій області на базі обласних комунальних закладів. І дуже відрадно, що не одне вже таке відділення відкрито завдяки колективу і генеральному директору в нашому обласному онкологічному центрі. Це перше відділення паліативної допомоги в області. Я переконаний, що воно буде не одне.
Аліна Рябко, Тетяна Дубіцька, Василь Савчанський. Теми дня ТВА.